А коли почалось повномасштабне вторгнення, перший день я зібрав своїх побратимів, які ми служили з чотирнадцятого року. А перші дні ми встали і поїхали захищати батьківщину. І вже в кінці двадцять третього року по стану здоров'я прийшлося мені звільнитись із лав Збройних сил України. А, маю часткове протезування ноги, контузії. І було мені запропоновано Міністерством справ ветеранів України посаду як помічника ветерана. <clears throat> Тобто я надаю послуги, консультації різного характеру, побутові, сім'ям загиблих, сім'ям військовослужбовців, самим військовослужбовцям демобілізованим.
Олег Ціздин – це унікальний випадок, коли людина сама ініціювала, напевно, свою участь і допомогу нам в тій справі як помічник ветерана, тому що він сам знайшов ті курси, сам пройшов відповідні сертифікації, отримав відповідні документи і прийшов нам з такою пропозицією, що він готовий працювати помічником ветерана. І на своєму місці він реально нам полегшує життя в комунікації між як з військовими, які воюють зараз на фронті, так і з тими сім'ями, які зараз є тут на місці.
Це одна із перших моїх робіт на посаді помічника ветерана. Моя ініціатива зробити пам'ять, увіковічити. Це як шана наших героїв, це як пам'ять рідним, це як приклад нашому майбутньому поколінню. Насправді важко було робити цю алею, тому що тут на цих банерах це всі мої друзі, всі мої колеги, які ми починали з чотирнадцятого року захищати нашу батьківщину. І насправді не знаю як кому, але мені дуже боляче дивитись на них і, і знаючи їх, наскільки вони були патріотами своєї держави. Якраз після поранення був, коли, коли Василя не стало. Мені просто важко говорити про таке, бо тому що і зараз по тілу йдуть мурашки. Дуже важко, коли друзів втрачаєш, побратимів своїх. Стараюся відправляти кожного місяця дітей військовослужбовців, загиблих героїв до Львова на екскурсії, на різні екскурсії. Трускавець, туристичні Бази на реабілітацію дітей чи на відпочинок дітей. Нашим ветеранам, нашим хлопцям, які зараз безпосередньо на передовій лінії є, а вони більш себе почувають безпечніше, тому що вони відчувають, що їхніми сім'ями займаються, що вони не покинуті сам на сам своїми проблемами. Насправді я можу теж проконсультувати сімей на рахунок якогось психологічного здоров'я.
В мене двоє хлопчиків залишилось. Це так як в мене дитина старша трошки хворіє, потрібно на відпочинок, потрібно їздити лікуватися. Олег завжди допоможе, завжди знайде вихід з ситуації. Тому моя думка, що така людина потрібна в громаді.
Ми стараємося бути ініціаторами різних програм, які допомагають нашим ветеранам, тобто як фінансова допомога за поранення, наприклад, там п'ятдесят тисяч і, і багато іншого. І їздимо на схід разом із місцевою радою, купляємо хлопцям машини різному того плану. Ми проводимо спільно з, з великими організаціями аукціони, так як останній раз у нас був аукціон «Пташки перемоги». Тобто наша громада долучилась, ми виділили кошти на аукціоні п'ять мільйонів гривень, які нещодавно передали підрозділам вісімсот вісім, якщо я не помиляюсь, еф пі ві дронів. Не завжди виходить забрати тіло з моргу, чи не завжди можуть привезти його вчасно. Тому ми беремо наш автомобіль, ми їдемо на передову, забираємо тіло і таким чином організовуємо вже поховання. Ми, як хочемо, як громада, ми дуже активно це включились, і ми хочемо, щоб з нас брали приклад, як треба правильно робити, як треба адаптувати тих ветеранів, ті сім'ї, їм допомагати, щоб вони не були забуті.
Це добре, дуже хороший приклад для інших громад, тому що аналогічні проблеми вони існують в всіх інших громадах, і така людина має бути в кожній громаді.
Я завжди кажу, що ветеран може все. Це є особистість, яка реально може все. І наше спільне завдання через окремі інституції, без різниці, чи це колишній помічник ветерана, чи це теперішній фахівець супроводу, допомогти йому це зробити. Допомогти йому зробити все.